Європі не тільки помічають, в Європі вже почали увесь голос говорити про ці речі. І вже почали говорити не тільки на шпальтах західних видань, впливових видань, до речі, не на шпальтах американських видань. Європа вже в резолюції Європарламенту чітко вказала українській владі, що вона не відстоює демократичні засади, що вона не дотримується парламентського плюралізму, що вона займається переслідуванням опозиції. Це вже є в офіційному документі в резолюції Європейського парламенту. Ну і що насправді дуже прикро для української влади, всіх цих речей українська влада не хоче імплементувати через українське законодавство, через програму уряду, через бюджет, тобто через ці ключові документи, де би влада мала показати, що, шановні європейці, ми почули ваші зауваження, ми насправді демократичні, ми не хочемо бути маленькою українською Москвою, ми хочемо бути великою європейською країною, тому ми будемо переглядати і робити всі ці речі. Я не хочу вдаватися, знову повертаючись до Труханова, ці всі подробиці, коли Христо Грозєв уже, і не тільки він, а вже в багатьох виданнях починає появлятися інформація про те, що ці документи, на основі яких президент Зеленський прийняв рішення про позбавлення Труханова українського громадянства. По суті, це не стільки мова йде про позбавлення громадянства, скільки мова йде про відсторонення його від посади очільника Одеси, що вони, скажімо так, не зовсім коректні і до них є запитання. Це насправді буде величезний удар не по українській владі, Бог знає з українською владою, це буде величезний удар знову по демократичних засадах в країні, якщо раптом виявиться, що такі рішення приймаються на основі не документів, які є фальшивими. Ви зачепили тему Порошенка і санкцій. Ну там же очевидно, що санкції проти Порошенка приймалися на основі сфальшованих документів, що санкції проти Порошенка піднімалися на основі документів, які там доносилися заднім числом, що одні сьогодні представники влади вже в суді протирічать іншим представникам влади. Тобто там уже все зрозуміло, що все написано фальшиво і все написано тільки в догоду переслідування політичного опонента. І якщо раптом виявиться, що це не якийсь поодинокий випадок, що це просто системна робота влади, не зважаючи на будь-які речі і діючи в позазаконний, в позасудовий спосіб, це ж можна завтра комісія прийме рішення по відношенню до будь-якого. Намалювали в інтернеті російський паспорт чи намалювали в інтернеті ще щось, скликали там групу людей, написали швиденько.